Понеділок, дев'ятнадцяте вересня, на каналі Житомир інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. У Житомирі в один із закладів швидкого харчування заклали вибухівку. З першого жовтня громадяни України з чотирнадцятирічного віку будуть отримувати паспорт у вигляді ай ді-картки. У Житомирі сімнадцятого вересня помер заступник по роботі з особовим складом дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади підполковник Сергій Дзиба. У Житомирі в один із закладів швидкого харчування заклали вибухівку. Про це телефоном у поліцію близько одинадцятої ранку повідомив невідомий. На місце пригоди виїхали правоохоронці, спеціалісти піротехніки та інші служби. Із закладу терміново евакуювали відвідувачів та обслуговуючий персонал з території поблизу припарковані автомобілі. На щастя, замінування виявилося хибним. Після ретельного обстеження фахівці не знайшли небезпечного предмета. Заклад громадського харчування запрацював у звичному режимі. Особа зловмисника встановлюється. Далі пряма мова.
Огляд приміщення завершено, жодних вибухонебезпечних предметів або пристроїв не виявлено. Водночас поліцейські проводять заходи у рамках розпочатого кримінального провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою, це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, проводять заходи, необхідні для встановлення автора анонімного дзвінка. Відомо, що це був чоловік, він телефонував з мобільного. Відповідно до санкцій статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, особі, яка вчинила таке повідомлення завідомо хибне або неправдиве, загрожує ув'язнення терміном від двох до шести років позбавлення волі.
З першого жовтня громадяни України з чотирнадцятирічного віку будуть отримувати паспорт у вигляді ай ді-картки. Новий документ має чимало переваг над попереднім зразком паспорта у вигляді книжечки. Проте і змушує паспортистів і громадян адаптуватися під нові світові стандарти. Нині лише дев'ять підрозділів на території області забезпечені необхідним обладнанням для виготовлення ай ді-карток. Проте, згідно закону, протягом чотирьох наступних років усі центри надання адміністративних послуг і паспортні сервіси мають бути обладнані сучасною технікою. Подробиці розповість Юлія Сінціцька.
Закон України щодо електронного обліку і видачі документів, прийнятий у липні цього року, в управлінні міграційної служби області називають проривом. Нині світові стандарти електронного документообігу у вигляді ай ді-карток активно впроваджують і на Житомирщині.
В середньому на оформлення документів вперше чоловік п'ятнадцять-двадцять приходить. Ну, приносять з собою відповідні документи. Ми їх тут оформлюємо без питань, фотографуємо на місці, беремо електронний підпис, вони ставлять підписи, перевіряють повністю всю свою інформацію.
За словами фахівців, черг на отримання ай ді-карток немає, а от на закордонні паспорти попит більший. Протягом вересня місяця в управлінні Державної міграційної служби в області проводитимуть тренінги для спеціалістів, ЦНАПів і паспортних сервісів, аби навчити їх працювати за новим форматом. Не цуратися нових документів спеціалісти міграційної служби заохочують і громадян, наголошуючи про їх переваги.
Коли система запрацює єдиного державного демографічного реєстру, можливо надання будь-яких послуг в електронному вигляді. Особа не йде в будь-який державний орган, а воно зверта-, вона звертається електронною поштою, в неї є в особи електронний підпис, вона може і квитки придбати, може оплатити рахунки, може, е, зняти кошти з рахунків, може оплатити будь-які послуги і здійснювати як і фінансові операції, так і юридичні операції.
Нині сучасне обладнання для виготовлення ай ді-карток мають дев'ять підрозділів міграційної служби області. Жоден ЦНАП таким обладнанням не забезпечений.
Це залежить, е, від того, як органи місцевого самоврядування, органи місцевої влади, тому що центр надання адмінпослуг – це підрозділ райдержадміністрації або, е, міської ради. Вони його фінансують, вони всім необхідним забезпечують, і якщо вони придбають цю апаратуру, закон дає їм таке право, тоді вони будуть працювати і буде нормально в людей надаватись послуга і не буде цих черг.
Олександр Радько пояснює, що за чотири роки система має запрацювати повноцінно. Саме стільки часу, згідно закону, виділено на впровадження такої державної програми. І хоча нововведення викликають поки чимало незручностей для громадян, у міграційній службі переконують, що електронні зміни документообігу надважливі. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
За добу в зоні проведення антитерористичної операції поранення отримав один військовослужбовець. Про це сьогодні на брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська вісімнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. При цьому важке озброєння російсько-окупаційні війська не застосовували. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.
При цьому важке озброєння російські окупаційні війська не застосовували. Зокрема, на Луганському напрямку зафіксовано три порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано дев'ять порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали позиції Збройних сил України з кулеметів та стрілецької зброї в районі Мар'їнки, Павлополя та Старогнатівки. На Донецькому напрямку зафіксовано шість порушень режиму тиші. Найбільше ворожих обстрілів сталося в Авдіївській промзоні. Ворог обстрілював українських захисників, використовуючи гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А по Верхньоторецькому бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Окрім того, на Маріупольському та Донецькому напрямках бойовики застосували далекобійні гвинтівки. Так, противник застосував снайперські групи в районі Мар'їнки та Авдіївки. В зоні проведення АТО за добу, що минула, було зафіксовано проліт трьох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.
У Малині сьогодні оголосили день жалоби у зв'язку з трагічною загибеллю малинчанина бійця АТО Олександра Гулькевича. Про це повідомила прес-служба міської ради. У зв'язку з трагічною смертю нашого земляка Олександра Гулькевича, бійця п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, на знак пошани його та усіх загиблих захисників Малинщини формат святкування Дня міста змінено. Враховуючи усі обставини, було прийнято рішення: День міста має бути не розважального, а патріотичного спрямування. Адже наше мирне дозвілля – заслуга тих, хто боронить мир та спокій на сході України. Місто відзначатиме свій ювілей, пам'ятаючи про своїх захисників, йдеться у повідомленні. У Житомирі сімнадцятого вересня помер заступник по роботі з особовим складом дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади підполковник Сергій Дзиба. У військовій частині попрощаються з десантником двадцятого вересня. Прощання з офіцером відбудеться попередньо о дев'ятій годині на території військової частини за адресою проспект Миру, тридцять дев'ять, повідомив у соціальних мережах офіцер дев'яносто п'ятої бригади Олександр Левандовський. Сергій Дзиба багатьом запам'ятається як мудрий чоловік і мужній воїн. В архіві обласного телебачення ми знайшли одне з останніх інтерв'ю нашому каналу підполковника Сергія Дзиби.
Нам важлива моральна допомога, що люди, які проживають на території української держави, підтримують українську армію, розуміють ті проблеми, які столк... да, які существують, і допомагають нам в вирішенні цих проблем.
Президент України призначив довічні державні стипендії учасникам бойових дій у період Другої світової війни. Згідно з документом, дев'ять українців отримуватимуть допомогу від держави. Державну стипендію призначено і жителю Житомирської області, учаснику бойових дій Фещенку Миколі Яковичу.
На Любарщині поліцейські затримали сільського злодія. Працівники кримінальної поліції району встановили, що гроші та майно жителів села Меленці викрав сорокарічний житель сусіднього села. Триває досудове розслідування. За чинним законодавством чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до шести років. На Житомирщині виявили автівку, завантажену лісом, який вироблений у незаконний спосіб. Військовослужбовці Держприкордонслужби спільно з співробітниками Національної поліції учора виявили автомобіль з, ймовірно, незаконно виробленою деревиною, яку перевозив наш співвітчизник. В прикордонній смузі поблизу населеного пункту Радча на автодорозі Київ-Овруч правоохоронці зупинили вантажний автомобіль. Транспортний засіб під керуванням нашого співвітчизника був завантажений чотирма кубами лісу. Документи на дуб, який перевозив українець, не було. По даному факту було направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України «Незаконна порубка лісу» та внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Автівку з вантажем передано співробітникам Національної поліції. Древньому місту нашого краю Коростишеву виповнилося п'ятсот сімнадцять років. Місто граніту відзначило своє свято багатьма мистецькими, спортивними, театралізованими заходами. Їх свідками були і наші кореспонденти.
Святкові дійства в Коростишеві розгортались на площі біля міського будинку культури. Тут реєстрували весілля, відбувались кулінарні виставки, жителі навколишніх сіл представили колекцію своїх вишиванок.
Я хочу привітати всіх жителів міста Коростишева з їхнім святом. Нехай Бог їм посилає здоров'я, натхнення, терпіння. Я з села Щегійка Коростишівського району, але мене знайшли там у закуточку, я вишивала тихенько собі. І тепер привезла свої роботи, щоб коростишівці подивилися.
Для жителів Коростишева виступали відомі мистецькі творчі колективи. Це і Родослав, і Древляни та інші гурти, які додали святкового настрою місцевим жителям. Всі, хто прийшов на свято, щиро люблять це місто і намагаються зробити якомога більше, щоб воно ставало ще кращим.
Я дуже люблю місто, в якому я живу, в якому народились мої діти, в якому я зустріла свою половинку, в якому Є моя прекрасна робота, яку я дуже люблю. Я дуже люблю квіти. Я дуже люблю прикрашати ними своє рідне місто.
На сцені представники влади відзначили тих, хто здійснив великий внесок у розвиток міста. Це і митці, і будівельники, меценати, і медичні працівники. Вшанували також усіх почесних громадян міста Коростишева.
З кожним роком це свято в Коростишеві проходить все краще і краще. І хотів би сказати, що це свято, ну, жителі і громада Коростишева повинна любити з кожним роком все палкіше, тепліше.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
В Житомирі у галереї «Дукат» відбулася виставка народного художника України вінничанина Володимира Козюка під назвою «Вікна у простір моєї планети». На експозиції представлено найкращі роботи автора за останні роки творчості. Своїми враженнями від побаченого та почутого ділиться Анжеліка Нестерчук.
Володимир Козюк, знаний колекціонер та меценат, фотохудожник та майстер живопису, бачить світ краси у всьому, що нас оточує. Митець переосмислює та показує нам своїми очима пейзажі як української природи, так і інших країн світу – Америки, Перу, Норвегії.
Це якась така ну, невелика частина моїх робіт, бо не зовсім недавно в мене було ряд виставок в Києві, а буквально через післязавтра я лечу в Китай на міжнародний форум, де буде представлено тридцять країн світу, і я представляю Україну своєю творчістю.
Виставка зібрала давніх друзів, колег, відданих шанувальників творчості художника, а також любителів мистецтва, для яких експозиція картин стала приємним знайомством з доробком митця. У залі галереї лунали щирі вітання автору виставки, теплі спогади.
На роботах Володимира Козюка оспіване Поділля, оспівана Вінниччина. На виставці представлено небагато робіт, близько трьох десятків, але ви подивіться, які це чудові краєвиди.
В'ячеслав Дубовий товаришує з Володимиром Козюком понад п'ятнадцять років з самого початку творчого становлення художника.
Маленька галерея не дає можливість виставити всі його останні роботи, але те, що ми змогли вибрати, я думаю, що зацікавленим в живописі людям буде цікаво подивитися на красиві куточки світу, в яких побував Володя і передав свої враження, отримання і доніс до нас.
Виставка народного художника України Володимира Козюка працюватиме впродовж двох тижнів. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Художня пленерна виставка, яку автори назвали «Місто жита і миру», відкрилася у Житомирі. На суд глядача представили роботи, які художники створювали, змальовуючи житомирські краєвиди. Серед перших відвідувачів виставки була і наша знімальна група.
Вперше спілка художників провела пленер, умовою якого було написання картин саме у місті Житомирі. Шестеро художників, роботи яких були представлені на виставці, десять днів працювали, змальовуючи краєвиди нашого міста. Кожен мав представити шість робіт, як результат своєї праці.
Усвідомили, що це необхідно зробити, тому що з часом щось десь зносять, щось десь чимось перекривають, от, щось десь починають перебудовувати. І того старого, провінційного, красивого, такого ностальгічного Житомиру стає все менше і менше. То, звичайно, що це не тільки ми говоримо про сьогодення, а ми говоримо своїми творами про те, що прийде молоде покоління і скажуть тату, чи маму, дідусь, чи бабусю, а яким був Житомир? Каже, я от бачив такі якісь коробочки незрозумілі, і все. А яким він був до цього? То це можна подивитися монографію які-небудь, або фото, документальне фото, або тільки твори художників.
Сергій Радіонов, один з авторів виставки, обираючи об'єкти для своїх картин, орієнтувався на поєднання кольорів в момент виконання роботи.
Понравилось сочетание цвета. В принципе, я это искал, самое главное. Не искал кон- кон- конкретно какое-то нарисовать здание там. Просто было красиво, вот понравилось сочетание цветов. То есть идешь с этюдником, холстиками своими подготовленными. Увидел, быстренько стал. Тут много работ, написанных в тех местах, где много людей. И, и меняется состояние очень быстро. Поэтому работать надо быстро и плодотворно, чтобы получилось.
В пленерних роботах є душа, жива емоція, переконана художниця Неоніла Косницька. Тому створювати їх – це надзвичайне задоволення і насолода.
Знаєте, зараз такі важкі часи, насправді, і художникам люди можуть позаздрити, тому що коли ти приходиш в майстерню, а там атмосфера як в храмі, і коли ми малюємо щось і нам це подобається, а ще якщо це і подобається людям, то мені здається, що я від того в першу чергу задоволення отримую. А вже через мене, може, опосередовано якось і інші люди.
Художня виставка «Місто жита і миру» триватиме у Житомирі протягом трьох тижнів. Таміла Нестерук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області очікується мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східний два-п'ять метри за секунду. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень дев'ять-тринадцять тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області теж очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура повітря у середу, двадцять першого вересня, вночі шість-сім, вдень вісім-одинадцять тепла. У четвер, двадцять другого вересня, за попередніми прогнозами, вночі очікується чотири-п'ять, вдень вісім-одинадцять, вище нуля.
Інші події.
У селі Левкові відбулася довгоочікувана подія. Тут урочисто відкрили дитячий садок «Золотий ключик». Згідно з офіційними документами, занедбану будівлю закладу реконструювали. Однак насправді все довелося починати майже з нуля. Приміщення повністю завалилося, його розібрали, але планування мусили лишити таким, як раніше, адже вважалося, що це реконструкція, а не будівництво. На всі роботи витратили п'ять років і близько семи мільйонів гривень.
Я пам'ятаю свій перший бюджет, який був мільйон, а садочок стояв декілька разів більше. І аж мороз по спині йшов, по тілі йшов. Я думаю, як його зробити? Пообіцяв, обіцянки треба виконувати. І от ми почали разом з вами працювати, почали поповнювати бюджет, почали виконувати кожен свої обов'язки. І сьогодні маємо таку споруду.
На свято відкриття дитсадка завітали з подарунками численні гості, представники депутатського корпусу різних рівнів, районної влади, громадськість. Подарували закладу пральну машину, оргтехніку, ікони, книги для малечі та іграшки.
Любі дітки, бажаю, щоб ви гарно навчались в садочку, щоб ви поважали своїх вчителів і слухались маму з папою. Я хочу вам подарувати іграшки для того, щоб ви гралися.
Садочок відвідуватимуть понад вісімдесят малюків. Проте у селі дошкільнят близько трьохсот, тож у планах відкриття ще двох груп, а також спортивної і музичної зали. Про цікаве і корисне дозвілля дошкільнят просто неба подбав народний депутат України Віктор Развадовський. Він подарував малечі ігровий майданчик з гіркою, гойдалками і каруселями. А на відкриття привіз у дарунок ще й багатофункціональний пристрій, який виконує функції принтера, ксерокса і сканера.
А Віктору Йосиповичу Розвадовському особлива подяка. Я ще коли працювала при школі, він нам допомагав, ми зробили дуже гарні меблі. А ось цей садочок він нам вже пару років назад привіз ігровий майданчик. І за ту апаратуру, яку він сьогодні подарував, я йому дуже вдячна.
Віктор Развадовський подбав і про виділення з державного бюджету сімдесяти п'яти тисяч гривень на капітальний ремонт даху будівлі місцевої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. У Левкові парламентар поклав квіти до підніжжя пам'ятника загиблим героям А Т О. Троє левківців вже пішли у небесне військо, а близько п'ятдесяти продовжують боронити кордони нашої держави.
Традиційне осіннє свято мікрорайону Малікова відбулося у Житомирі. Його організували подружжя Валерія та Тетяни Онопрієнків. Напередодні польський бульвар прикрасила алея кованих виробів «Мистецькі ворота», які перенесені із вулиці Михайлівської. Цей майданчик було надано для спілкування та організації пізнавальних заходів для дітей різного віку. Майстер-клас показали спортсмени Федерації лучників області.
Різних святах рекламуємо, показуємо, що є такий здоровий спосіб життя, як стрільба з лука. Так, підходять і не цікавляться, то їм дуже приємно і вони велике бажання мають, щоб займатися.
Різноманітні заходи відбувалися в різних місцях святково прикрашеного мікрорайону. Цього дня показували свою майстерність і рятувальники, і представники новоствореної поліції. Діти та дорослі залюбки фотографувалися із охоронцями, цікавилися їх роботу, приміряли форму, захисне спорядження.
Різні питання задають. Задають, чим займаємось, які в нас випадки бували цікаві, питають. Різні, різні питання задають.
До речі, кількість реалізованих заходів важко перерахувати. Урочисте свято відкрили артисти ансамблю національного обряду «Родослав» та міського палацу культури. Не відставали від дорослих і діти, вихованці дошкільних навчально-виховних закладів. Були також відзначені грамотами та подарунками від міської влади та Богунської районної ради, організаторів свята, представники трудових колективів, освіти, житлово-комунального господарства, культури та бізнесу.
Ми вже святкуємо шостий рік поспіль. Це дуже важливий день для нас, тому що ми згадуємо наші традиції, пам'ятаємо нашу історію. Ми спілкуємося, обговорюємо наші спільні проблеми і плануємо на майбутнє. І дуже хочеться, щоб наш мікрорайон кожного року ставав ще більш квітучим.
Спортивні, культурні, розважальні заходи сподобалися жителям мікрорайону, які чекають в недалекому майбутньому спортивного комплексу та очікуваного маршруту тролейбуса. Місцева влада та спонсори запевнили, що мікрорайон потужно розвиватиметься і надалі.
Для дітей, для внуків, он у мене троє внуків, Так. Тройня у нас, і хлоп, три хлопчика в сина. Задоволені, звісно, таке свято зробити, то, звісно, красиво.
Э, В принципе, везде были, на батуте были и в пожарных машинах были, сидели, отдыхали. Концертик посмотрели, как дети с нашего садика выступали. Красиво.
Вже в дванадцяте жителі та гості Іванополя Чуднівського району офіційно відзначили День селища. Флешмоб, пісні і танці, ярмарок, виставка робіт юних умільців та місцевих майстрів – все це радувало око та звеселяло душу. Із подарунками завітав на свято народний депутат України Віктор Развадовський. Він подарував громаді потужний мотоблок для сільськогосподарських потреб, а колективу дитсадка – принтер, сканер та ксерокс.
І сьогодні наше завдання при децентралізації зберегти все те, що в нас сьогодні є, воно напрацьоване.
В першу чергу це повинні лікарня, у вас була проблема, від якої я осторонь не стояв. Ми знайшли з депутатами районної ради і знайшли той вихід, де лікарня ваша залишилася, і воно повинно працювати, в тому числі і школи. З розумінням ставляться керівництво до цих питань. Я думаю, при децентралізації це все буде збережено.
Місцеві жителі дякували Віктору Розвадовському за те, що він переймається проблемами і турботами громади.
Ця людина переживає за людей. І коли стало питання по лікарні, він перший виступив і сказав, що лікарню в Іванополі не закриємо. Я від імені, від імені нашого всього селища, від імені всього нашого, нашої громади хочу виразити вдячний Віктору Йосиповичу Розвадовському за таку батьківську заботу про наше селище.
На урочистостях Степану Заставному та когорті активних жителів вручили грамоти районної влади за багаторічну сумлінну працю і особистий внесок у розвиток територіальної громади. Отримав таку відзнаку і Петро Іщук. Свого часу він посприяв створенню у селищі нових робочих місць.
Відкрили швейну мастерську, де працює більше вісімдесяти жіночок. Нам на народного депутата, шановного, порядного, доброго, чуйного Віктора Йосиповича Розвадовського повезло. Ми повинні його підтримати всіх тих негараздах, всіх іменно негараздах його, бо це людина, яка не створить біди, людських бід любої сім'ї.
Як зазначив селищний голова Іван Марков, Іванопіль позитивно змінюється на очах.
Два роки вже буде минуло, як ми відкрити новий, відкрили новий дитячий садочок, відновили на сто місць. Потім в нас почала, ось вже кілька років працює цех на відстані, так сказати, Бердичівської фабрики «Ріф», на якому задіяно близько ста чоловік. Так що в нас, ну, і є чим похвалитися на сьогоднішній день. І наші люди заслуговують для того, щоб відпочити і щоб про них почули.
Тож своєю самовідданою працею жителі Іванополя продовжують творити історію селища та його сьогодення.
Інші події.